Хата на кістках військовополонених. Власник одного з будинків у Кривому Розі був шокований і раптовою знахідкою, і від усвідомлення того, що власна оселя побудована на місці масового поховання в'язнів концтабору. Тепер справа за пошуковцями, які вже найближчим часом планують розпочати роботи з вилучення останків з землі та спробують встановити імена загиблих.
Господарі цього будинку зізнаються, втратили і сон, і апетит відтоді, як дізналися, що їхній будинок у прямому сенсі стоїть на кістках. Тут мала бути вигрібна яма, натомість розпочинаються археологічні розкопки.
Копал, копал и наткнулся на кости. Конечно, муторное ощущение. Я практически 2 ночи не спал.
Ну, это остатки бойцов РКК, расстрелянные, умершие, потому что здесь был территория концлагеря Штулаг. И к 1941 году, в ноябре месяце, здесь уже было где-то около 12 тысяч военнопленных и гражданских лиц.
Те, що масові поховання у цьому районі є, відомо давно, але досі на них жодного разу не натрапляли.
Яма наполнялась останками умерщвленных. Вот мы и видим череп, судя по зубам, до 20 лет этому человеку. Фрагменты материи. Это говорит о том, что это воинская. Вот фрагменты шинели.
Лише за попередніми підрахунками у цій братській могилі може бути до тисячі страчених військовополонених. Пошуківці кажуть, роботи тут у них буде багато, адже тільки за їхніми попередніми підрахунками ця братська могила метрів з 5 завширшки і аж 20 завдовжки.
Здесь самый большой расстрел это было матросов, севастопольцев, которые подняли бунт, закованный в цепи. Вот они этими цепями давили собаки и охранников. Немцам пришлось расстреливать и своих же, чтобы подавить этот бунт. Где-то около 600 человек их расстреляли. Где они? Может быть, здесь, может быть, дальше.
Роботи із вилучення останків розпочнуться, щойно пошуковці отримують офіційні дозволи. Вже готують і листи у німецькі архіви, сподіваючись, що паралельно їм вдасться встановити і особи загиблих тут солдатів. Пошукові роботи тут планують завершити до осені. Потім знайдені рештки перепоховають. А господар будівлі, каже, замовить поминальний молебен. Олена Усенко, Сергій Файзулін. Новини 2+2.